Я вже не знаю, які слова знайти і доньку переконати, що вона неправильно мислить, а вона вперлася і все. Каже, що зараз така ситуація з чоловіками, як колись за давніх часів, вивелися. Я такого не розумію, бо у нас в класі, наприклад, було менше хлопців, ніж дівчат, але з класу всі дівчата вийшли заміж і всі мають дітей. А тут у неї якась напасть, вже тридцять п'ять на носі, а вона й далі самотня. І ще надумала собі, що вона просто для себе дитинку приведе. Доню, та ж дитині потрібен тато, це ж де таке годиться, щоб просто для себе дитину привести на світ. Ти що, кота заводиш чи собаку, це ж жива людина, і вона тебе буде потім питати, чому у Іринки є тато, а у мене нема, і що ти їй будеш відповідати? А вона мені таке відповіла, що я не знаю, чи то я десь у вихованні з нею щось прогавила, чи як. Моя Руслана росла звичайною дитиною, ми з чоловіком працювали і не приділяли їй кожну хвилину, часи такі були. До бабусі в село на літо відправляли, і вона має звідти свої найкращі спогади про соковиті черешні і обдерті лікті. З навчанням проблем теж не було особливих, бо вона була середньою ученицею, а я більшого й не вимагала, та й на репетиторів грошей не було. Як вирішила піти вчитися на педагогічне на іноземні мови, то так і зробила. Далі поїздила трохи в Англію, щоб мову підтягнути, працювала і в ресторані офіціанткою, і на прибиранні, а тепер вона займається перекладами і чудово заробляє. Вже собі на квартиру заробила, ремонт сама зробила, а от з особистим життям не все так райдужно. Мамо, ну не щастить мені, це вже треба визнати. Один хотів жити за мій рахунок, інший сам не знав, чого хоче, ще один хотів мною командувати. Я вже тими чоловіками так наїлася, що вже просто хочу одного – дитину. Я собі зробила запас грошовий на кілька років, та й у мене така робота, що я зможу з дому працювати, тому не пропаду. І ось тут я заголосила, що дитині потрібні двоє, аби вона виросла повноцінною, щоб потім сама вдало змогла збудувати свою родину, щоб приклад був перед очима. А тоді мені донька такі аргументи висунула, що я втратила мову. Мамо, ось подивися, Ліля, моя подруга, виховує дитину сама, бо її коханий втік, як тільки дізнався, що вона при надії. Оксана виховує двох дітей сама, а чоловік з'являється на день народження і платить пару тисяч аліментів. У Віри чоловік вічно на заробітках, то дитина його бачить лише на екрані телефону. То хіба батьки в житті цих дітей присутні? А скільки таких жінок, які наче й мають чоловіків в хаті, але ті на дітей уваги не звертають, бо хочуть в телефоні сидіти та ігри грати. То чим моя дитина буде від них відрізнятися? Ці діти теж не бачать нормальної, цілої родини, і звідки будуть знати, як будувати свою? Тому моя дитина на цьому фоні точно виділятися не буде. І в мене скінчилися аргументи.
Розумієте, я ж теж в жіночому колективі працюю і чую, як жінки обговорюють зятів чи невісток, то виходить, що в кожній сім'ї щось є. Але все одно я не хочу такої долі для своєї онучки чи онука. Невже я прошу так багато? Доброго чоловіка, який би її любив і любив дитину. Звичайно, що тягнути їй справді нема далі, бо вік, але ж як так? Які мені аргументи доньці навести, аби вона таки передумала і зосередилася на пошуку доброго чоловіка для життя, а не кандидата з набором певних якостей? Не може ж такого бути, що немає й пари, адже вона хороша дівчина і людина. Ну як так? Підпишись, підтримай українськомовний контент.